І напередодні цього свята проведемо квест, присвячений Дню в єднання. І до нас вранці завітала скіноше. Любий друже, 16 лютого в Україні на державному рівні відзначають День в Єднання. Це зовсім молоде свято, яке має згуртувати українців і показати, що ми єдиний народ. Любе люби жовте яблучко, а хтось любить зелене яблучко.

Зхідна ігра у заснована в 1821 році. А ну, капітан! Все капітан! Нема. Не може бути. Один Має бути такі самі конверти з завданнями. Тобто, може? Ну, мені вже читайте, будь ласка. Відомо не тільки напрямки, а й те, що найдавнішої в Європі. Вона простягається на 23 км. Прийтеві запиши ШИА. Сюди ШИА. Так, молодці. Тепер у нас все. Я ще не відповідаю. Скажи, до сьогодні спеціально. Леологами, спелеологами, спелеологами. Дослідження більше 216 кілометрів ходів. Ходів, га, ходів галерей і гротів. Е, і с... Бери Бригулівчик. Перша я ось яка там? Конвертик. Можемо, щоб він і почитав. Давай, Діма, сидіти ближче і будете слідкувати. у Перший... yeah. нас що? Порожній квадратик. Яка це буквочка? Буквочка В. Отако було і скає на пустій бубок.